Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, дуже радісно всіх вас бачити в ці непрості часи тут, в храмі Божому. Так що спасибі вам за ваші молитви, за те, що знаходите час і можливість розділити цю нашу спільність. Тож я вам не дякую за те, що ви приходите до Бога зі своїми молитвами і проханнями, бо це, напевне, так має бути, по-перше, для людини, а по-друге, я гадаю, що це ще і ваша така потреба, яку ви розумієте. Але я вам дякую за ту спільність, яку ми всі маємо і до якої всі ми так чи інакше учасні. Сьогоднішнє два слова про сьогоднішню євангельське читання, притча про сіяча. Ця прекрасна притча, яку ви всі знаєте. Знаєте, мені <clears throat> здається, що крім всього іншого, що ми знаємо про цю притчу, з неї можна би було взяти сьогодні для себе такі дві важливі речі. Мені здається, що вони важливі для того, щоб розуміти. Господь каже, що Царство Небесне схоже до сіяча, який виходить в поле і сіє. Людина робить те, що вона має робити. Тобто те, що люди робили насправді, да, вони трудились на своїх полях, на своїх городах, ішли там, садили картоплю якусь, да, сіяли жито, пшеницю. І Господь каже, Царство Боже схоже на оце. І фактично мова про те, про наші будні, брати і сестри. То, що в кожного з нас є свої будні. І Господь каже в цій притчі фактично те, що через наші будні, у наших буднях може бути якась важлива правда Божа. Не просто якась правда, а навіть правда Божа, правда вічна, знаєте, може проявити себе через те, що ми робимо у своїх буднях. Тому що кожен із нас знає, що будні – це така непроста справа, їх важко тягнути, недаром люди кажуть сірі будні, тяжкі будні і так далі. А Господь у цій притчі каже, що через будні, через те, що ми робимо в своїх буднях, може явитись якась велика правда Божа. Це от важливо, розумієте? Я гадаю, що це важливо розуміти, щоб брати свої будні і робити те, що ти маєш робити, що ти робиш із такою якимось відчуттям відповідальності, що це може бути правдиво. Те, що ти робиш кожен день. Здається, там, вийшов сіяч сіяти зерно. Да? Люди робили то постійно, там, нічого дивного в тому не було. Вийшла людина, щоб посадити картоплю. Ну і що? Ну вийшла садити картоплю. Здавалось би, садиш ту картоплю, збираєш, їсиш, потім знову її треба садити, оце купа клопоту. І в кожного є ці будні, так чи інакше. Не може не кожен садить ту картоплю, але в кожного з нас є такі будні. А виявляється, що от в тих буднях, в тому, що ти робиш, це важливо, в тому є якась правда. Не тільки правда перед людьми, а ще й правда перед Богом, бо через ті будні може явитися якась вічна істина, в тому може бути щось Боже, щось вічне, щось правдиве. От ти щось робиш, а в тому є якась велика правда, прям правда Божа, правда, яка достойна вічності і неба. Оце от важливо розуміти, що брати ці свої будні і робити їх так з такою відповідальністю, що у них є щось важливе прямо перед Богом. І другий момент, він ще важливіший, Із цієї притчі, які ми можемо взяти, це момент вилетів у мене з голови, який я хотів сказати. Він такий дуже важливий. Бачите? Да, Боже, що ж я хотів вам таке важливе сказати. Ну, я зараз згадаю і вам скажу. Але це було дуже важливо, ви мені просто повірте, що це було так важливо. Що-що? Добре. Але я не хочу вас відпускати без того, бо це справді важливо. Згадав. Справа в тому, брати і сестри, от, що ця притча сьогодні закликає нас сіяти. Щось у житті сіяти. І це, мені здається, ще більше важливо, аніж той перший момент, про який я сказав про правду у наших буднях. Господь каже фактично цією притчею, закликає нас у життя йти і сіяти. Що це означає? Що треба в житті щось робити таке, щоб воно проросло. От робити щось таке, щоб воно росло. Тобто, фактично, по суті, щось віддавати в це життя. Знаєте, як, ну, всі ми знаємо і уявляємо, як сіяч сіє зерно. Він бере зі своєї сумки і розсіває, відкриває свою долоню і просіває це все. І фактично мова про те, що треба щось у житті робити таке, щоб воно от було більше за тебе, чомусь служити, знаєте, якісь важливі от правді, там, людям, Богу, життю, щоб воно от зростало потім, щоб воно проростало. І сьогодні у наш, знаєте, такий, в наш час якоїсь такої тотальної споживацької культури, коли, ну, всі ми десь так налаштовані, бо всі ми плоть від плоті нашого часу, і нашої культури, і наших днів, і всі ми десь відчуваємо і розуміємо так, що від життя треба брати. Ну, так сьогодні налаштовано все. Від життя треба брати. І чим більше можна взяти, тим краще. А коли кажуть нам, що треба щось в життя віддавати, то це, ну, завжди з'являється відчуття, що нас хочуть обманути, знаєте, розвести, коли треба віддавати. Треба брати. Так сьогодні така культура споживацька. І оце от слово Євангельське Христа про те, що треба щось просівати в це життя, от сіяти. Причому сіяти так, знаєте, ну, навіть трохи бездумно. Сіяти на добру землю, на дорогу, на каміння, в терня, от сіяти, щоб воно от, десь воно та й проросте, знаєте, оце. Може, навіть не варто бути надто обережним, а просто брати і робити щось таке важливе. І сьогодні оце отак звучить, я кажу, трошки дивно для нас, так, ну, тож сьогоднішня людина налаштована трішки по-іншому. Але я хочу цю думку, ці слова підтвердити такою психологічною правдою. Ви, напевне, чули про такого австрійського психолога, психіатра Віктора Франкла. Ну, він такий популярний був. Його якби історія в тому, що він пройшов через Аушвіц, через нацистський концтабір. Він був євреєм, і все це зрозуміло, там, що йому вдалося пройти.
Ну, він був психологом, і він вижив в тих таборах, він щось там 2-4 роки пробув, і він вижив таки, там якось пройшов через всю цю біду, і потім осмислив оце от, і він створив таку психологію напрямок, називається логотерапія, від грецького слова логос, слово, сенс, там, якби отак от. І його ідея полягала в тому, що він допомагав людям виходити із тяжких душевних станів, знаєте, з депресії там, і так далі, через те, що допомагав людині знаходити сенс у житті, логос у житті, його якесь значення. І от вся його, якби, ця історія, те, що він виніс із цього непростого досвіду, перейшовши концтабора, він казав, що людині дуже важливо мати якийсь сенс у житті. І, ну, непроста штука знайти свій сенс у житті, легко про це говорити. Але він казав і радив, каже, як можна знайти сенс у житті? Він каже, задай собі запитання, а що життя хоче від мене? Життя, Бог там, що воно хоче від мене? Що би я міг зробити там для це життя? Що життя чи Бог чекає від мене, чим би я міг тому послужити? Це таке питання, яке сьогодні там, ну, незвично ставити собі, але воно насправді важливе, знаєте, тому що людина така істота, яка має мати якусь правду в житті, яка більша за неї, яка більша за нас усіх. Тому що, ну, споживаєш, ти споживаєш, споживаєш, але ж, ну, скільки ти можеш спожити там? Ну, ти наситився, а потім ти переситився, а далі що? Що приходить за пересиченням? Приходить порожнеча, приходить пустка, насправді, і приходять дуже тяжкі часи. І щоб цього не сталося, є якась така важлива правда, не тільки євангельська, християнська, ще й така правда, ну, так би мовити, людська, бо кожна людина є образ Божий. І оцей от Віктор Франкл, пройшовши таку непросту життєву дорогу, будучи розумною людиною, він все це сформулював ось так, в таких словах. Він каже, людині важливо мати в житті сенс. І він фактично людям тим допомагав, вже потім, там довго він прожив до глибокої старості, працював багато, люди до нього приходили, і він допомагав людям тим, що допомагав людині. Людина до нього приходила, він з нею шукав якийсь особистий людський сенс, якусь правду, чому людина би могла послужити. І от сьогоднішня притча фактично про те, що треба якось сіяти. Має все-таки бути щось, хай це буде щось невелике там, але може щось таке, що би ти міг віддавати все життя, що може коли тебе не буде, а воно буде рости, прорости далі. Знаєте, в мене є... Я вас не затримую. <laughs> Є знайомий священик, хороший священик, розумний такий, дуже ерудований, знаєте. Ми давно з ним не чулись, багато років. Я якось йому недавно телефоную, він там старший за мене, до нього так дуже з повагою відношусь, телефоную йому і кажу, що ви, отче, як ви, де ви зараз? Виявляється, він десь там пішов в село служити, служить собі в селі, на парафії. Я кажу, ну а як? А він там статті писав, знаєте, такий там, ну, розумний дядько, і він би міг послужити якось там, мені здавалось, ну, так більш серйозно.
І кажу: ну а куди ви то все пишете тепер, там, в стіл чи куди там ви все це діваєте? Як так? Просто в селі закрились, нікуди. А він каже: отче, ви знаєте, каже, а я собі зараз ото служу в селі, каже, доглядаю храмову територію, сажу якусь тут кущики, сажу квіти. І ви кажете, у мене такий, каже, у мене такий мир на душі. Каже, я відчуваю, що я роблю щось таке, що мене не буде, а воно все буде. І воно буде рости, і люди будуть приходити і бачити ті кущі. І він то все так розповідає, знаєте, я відчуваю, що він, знаєте, знайшов свій сенс у житті. Там, що, будучи там такою людиною, але от він знайшов у тому сенс, каже, я відчуваю, що більше за мене, знаєте, я сажу кущі, якісь квіти, загрібаю цю територію, каже, люди приходять, і їм приємно. Каже, він таки каже, я відчуваю, що мене не буде, а воно буде, і воно буде рости. І от це важливо, знаєте, от знайти якусь таку, що б ти міг посіяти. Може, це щось буде не таке велике, але важливо чому служити. Спасибі, що вислухали мене. Сподіваюся, що воно додасть вам сили духу в ці непрості часи. Спасибі вам за молитви, хай вони будуть почуті від Господа, Божої помощі вам і благословення у ваших справах всі прийдешні будні, які нас чекають. Хай Господь буде з вами.